Ну що, шановні, от ми знову копали на огороді моркву і знов викопали отакий от гібрид моркви і буряка. Ось бачите, це. Хто каже, що це погана морква, ні, ось, ось вона, оце вона, ця морква. Хоча це теж може слабо забарвлений гібрид. Може бути. Але оце повністю, дивіться, схожа морква на буряк із запахом моркви. І бадил, як у моркви. Подивіться, чим не буряк. Оце вам отака бурячна морква. Оце таких гібридів я вже цей год викопав п'ять штук у себе на огороді. І іменно вона, морква росте біля рядка з буряком. Ви бачите, видно, попала насінина рядом. Подивіться ось. Буряк у формі моркви. І запах і бурячний, і морковний заразом. Оце ось такі гібриди у нас повиростали на огороді.